Для більшої зручності незабаром Державна міграційна служба свої послуги надаватиме через центр надання адмінпослуг. Саме тут мешканці Івано-Франківська зможуть зареєструватися за місцем проживання або ж знятися з обліку, а ще оформити паспорт та отримати інші довідки.
Є можливість, не тільки можливість, а є питання про те, що будуть надаватися інші послуги. Але на сьогоднішній день ми запланували, тому що воно найменш тут, напевно, потребує затрат з приводу фінансової частини, бо тому що треба дещо закупити, дещо, знову ж таки, взяти цих адміністраторів на роботу.
Послуги від міграційної служби отримуватимуть мешканці ОСББ та будинкових комітетів. Навідуватимуться сюди івано-франківці, які мешкають у приватному секторі. Натомість послуги, які отримували люди від паспортистів ЄРЦ, залишаться без змін.
Чому ми вирішили брати ОСББ? Тому що здебільшого в ОСББ такої посади, як паспортиста, немає в принципі, розумієте? Є людина, яка за це відповідає, вона десь там раз в тиждень приймає документи з такої-то до такої. Люди не поінформовані, де це є. І взагалі мешканцям важко зорієнтуватися, особливо по таких питаннях, що є досить популярними, ви розумієте, і вони є затребуваними. Ми вивчили це питання і зрозуміли, що краще такі послуги надавати через центр адміністративних послуг.
Нині у центрі надання адміністративних послуг готують персонал, тож новинка запрацює 2 вересня.